другого грудня відбувся робочий візит до Лозової заступника голови Харківської обласної державної адміністрації Євгена Шахненка. А разом із головою Лозівської районної державної адміністрації Сергієм Красноперовим, Лозівським міським головою Сергієм Зеленським він відвідав декілька об'єктів в нашому місті, зокрема дитячу юнацьку спортивну школу «Юність», де особливу увагу звернув на реконструкцію басейну. А взагалі, зауважив Євген Дем'янович, ремонтні роботи в басейні потребують біля одинадцяти мільйонів гривень. Але чомусь попередній голова не включив цей об'єкт до списку як такий, що потребує фінансування. Наступному році, додав заступник, це питання повинно бути закритим. А для цього до п'ятнадцятого грудня потрібно передати всі необхідні документи до Харківської обласної адміністрації. Тоді роботи з цієї реконструкції, на яку ми зможемо направити поки що п'ять мільйонів гривень, розпочнуться вже із квітня дві тисячі шістнадцятого року. Одним із пріоритетних напрямків роботи керівництва нашої області є розвиток спорту. Тому під особливим контролем будуть і відновлювальні роботи на стадіоні «Локомотив» і будівництво нового фізкультурно-оздоровчого комплексу у парку «Дружба», фундамент якого був закладений декілька років тому. Побував Євген Шахненко і на комунальному підприємстві «Теплоенерго», де під час спілкування зробив важливий акцент на енергозберігаючих технологіях та використанні альтернативних джерел енергії. Далі спілкування було продовжено у приміщенні міськвиконкому, де про свою діяльність прозвітували керівники комунальних підприємств Леонід Глоба – Теплоенерго, Ілля Скалмуратов – Лозова водоканал, Сергій Єршов – житлово-управляюча компанія та Володимир Селезньов – комунальне підприємство «Екосан». Про хід надання населенню субсидій відзвітувала і новопризначений начальник управління праці та соціального захисту населення Вікторія Кіпкало, що озвучила цікаву інформацію. Із дев'ятнадцяти тисяч лозівських сімей майже шістнадцять тисяч отримують субсидії. Обговорювалось і надважливе питання для Лозівського району і міста Лозова про створення полігону для захоронення твердих побутових відходів та можливого будівництва підприємства з їх переробки.
Полностью программой, э, как пойдет город Лозовая, может, вместе с районом, все-таки по сбору, э, организации, сбору, сортировке, утилизации современными методами мусора.
Мы сегодня уже провели более пяти встреч с разными инвесторами. Мы у вас поднимали этот вопрос. То есть мы готовим сейчас То, что нам предложили, и потом с вами обсудим, как более рационально поступить по этим вопросам.
Значит, э, хорошо, я прошу тогда не затягивать, потому что э, проекты мусорных э, полигонов у нас даже называется э, комплекс по управлению бытовыми отходами, который мы сегодня два комплекса в городе, в области строим. Поэтому э, я вам рекомендую еще раз ознакомиться с богодуховской технологией, мы ее везде э, продвигаем. Она уже работает у нас практически, и обработка бактериями там идет. В Люботине мы сейчас строим, в Изюме такой же полигон практически заканчивается проектировать. Поэтому э, какой вы определите, это ваш вопрос, безусловно. Но надо еще раз посоветоваться с, со специалистами. Есть у нас э, в департаменте жилищно-коммунального хозяйства специалисты, есть чистые у нас э, тепловики, которые, вернее, э, те самые э, специалисты по утилизации отходов э, и в нашем научно-исследовательском институте экологии. Вот. Надо комплексно подойти, но не затягивая. Вы должны принять свое решение и сказать, мы хотим вот по такому-то методу, там-то, там-то. И мы должны это включить тоже в программу.
На завершення візиту Євген Шахненко відповів на питання наших місцевих ЗМІ. Тож є надія на те, що завдяки ефективній роботі очільників міста, району та завдяки дієвій підтримці обласної адміністрації житлово-комунальна сфера Лозівщини відчує реальні позитивні зміни. Судячи з усього, чекати залишилось не так довго. Це є особливо актуальним у світі майбутнього об'єднання наших громад. четвертого грудня відбулась позачергова третя сесія районної ради сьомого скликання, на початку якої голова Лозівської районної ради Володимир Лаптєв оголосив про створення ще двох депутатських фракцій – «Солідарність» блок Петра Порошенка, до якої увійшло чотирнадцять депутатів, і Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», у складі якої три депутати. Тепер разом із «Відродженням» та «Новою державою» у районній раді існує чотири депутатських фракції. За пропозицією голови районної ради першим питанням, розглянутим на сесії, стало затвердження встановлення меморіальної дошки на будівлі Орільського навчально-виховного комплексу на честь загиблого минулого року під час антитерористичної операції на Донбасі мешканця селища Орілька Василя Савченка. Ціла низка питань, які викликали серед депутатів жваве обговорення, стосувалась медичної реформи, яка наразі відбувається в нашому місті та районі. Мова йде про створення справжнього медичного простору, коли мешканці об'єднаної Лозівщини матимуть змогу користуватись медичними послугами у зручному для них вигляді. Як зауважив присутній на сесії заступник Лозівського міського голови Олександр Житков, вперше за багато років місто і район нарешті тісно координують свою діяльність заради загальної користі громад.
Міські депутати вже дали згоду на об'єднання фінансових потоків на проведення медичної реформи на базі міста Лозова. вісімнадцятого грудня відбудуться громадські слухання щодо цієї реформи, а двадцять п'ятого грудня міська сесія вирішуватиме питання про прийняття у комунальну власність майна медичних установ району та вузлової лікарні. Всі виступаючі, в тому числі й голова Лозівської районної державної адміністрації Сергій Красноперов, голова районної ради Володимир Лаптєв, Лозівський міський голова Сергій Зеленський запевнили присутніх сільських та селищних голів, що ніяким чином районна громада не відчує на собі погіршення медичного обслуговування у будь-якому вигляді чи напрямку, а існуючі фельдшерсько-акушерські пункти та амбулаторії будуть і надалі функціонувати і надавати послуги сільському населенню у повному обсязі. Певну дискусію викликало питання про помічників-консультантів депутатів районної ради. Пропозицію щодо п'яти таких помічників для кожного депутата було ініційовано на засіданні постійної депутатської комісії, а на засіданні сесії її озвучив депутат Максим Інкін. Сесія все ж вирішила, що для плідної діяльності депутатам буде достатньо і по одному помічнику.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Минулої п'ятниці в селищі міського типу Орілька в навчально-виховному комплексі на шкільній лінійці за участю керівництва Лозівського району було відкрито меморіальну табличку учаснику бойових дій на сході України Василеві Савченко. Василь загинув минулоріч в Іловайську під час мінометного обстрілу в будівлі однієї зі шкіл. Загинув наш земляк, захисник України. Його ми не маємо права забувати, його прагнення та прагнення усіх українських воїнів здобути мир, щоб наша держава мала змогу розвиватись, зростати, зміцнювати свій суверенітет, наголошували у своїх промовах голови Лозівської райдержадміністрації та Лозівської районної ради Сергій Красноперов та Володимир Лаптєв. Саме першим керівникам була надана честь відкрити меморіальну кам'яну табличку на стіні біля центрального входу до Орільського навчально-виховного комплексу з фотографією Василя Савченка у військовому мундирі на фоні державного прапору, кольори якого він захищав до останнього подиху. Кожен учень тепер бачитиме і знатиме, що в цьому закладі навчався герой, який загинув, але не вмер, бо герої українські не вмирають. Василь вже ніколи не розповість про події, які спостерігав, знаходячись в зоні АТО, не побачить рідних, не обійме батьків.
Олена Миколаївна Савченко, мати загиблого Василя Савченка, з хвилюванням завдячувала усім, хто в тяжку годину допоміг їй пережити втрату сина. Вдячні Олені Миколаївні і ми за сина, захисника наших життів.
Сьогодні, сьомого грудня, відзначають своє професійне свято представники місцевого самоврядування. Це сільські, селищні, міські та обласні депутати, голови сільських, селищних, міських рад тощо. Ніхто краще за них не знає нагальних проблем кожного населеного пункту, кожного окремого мешканця громади, постійно допомагаючи у їх вирішенні. Важко переоцінити таку нелегку та відповідальну працю. У п'ятницю, четвертого грудня, працівники місцевого самоврядування міста Лозова та Лозівського району вперше зібрались разом у залі засідань міськвиконкому, щоб привітати одне одного із таким визначним святом.
Ви добре знаєте нагальні проблеми та біди своїх земляків, і саме ви приймаєте найактивнішу участь у їх вирішенні. Висловлюю вдячність працівникам органів місцевого самоврядування, депутатам місцевих рад, які демонструють самовідданість у роботі, професіоналізм і відповідальність. Ви щоденно дбаєте про благополуччя жителів Лозівщини, про створення комфортних умов для їх проживання і, в кінцевому результаті, за процвітання всієї нашої держави.
Висловлюю велику вдячність за ту роботу, за той професіоналізм, який ви показали і показуєте донині. Бажаю вам у цій роботі, нелегкій роботі по утриманню територіальних громад. Бажаю щастя, здоров'я, затиш, затишку, родинного затишку, вдячності від всіх жителів Лозівщини.
У святковому заході взяв участь і депутат Верховної Ради Анатолій Гіршфельд. Гідним подарунком до свята стали виступи творчих колективів міста та району. Тож із святом вас, шановні! Бажаємо міцного здоров'я, великого щастя, нових здобутків у роботі, родинного затишку та здійснення всіх ваших життєвих мрій та сподівань.